То, Масяня, ти хоч би мені помогла. Привіт! Я прийшла з магазину. Дивіться, камеру не настроїла. Зараз я чуть підніму вверх, щоб ви мене бачили. Я прийшла з магазину і хочу вам показати, що я купила на 1300 гривень. От що я купила в якому магазині. Я не можу сказати вам ціни на всі ці товари. Вибачте, візьму другі окуляри, бо нічого не бачу. Бачу, але незручно. О, цих теж не дуже, ну цих краще наче. Дивіться, що я купувала. Тут в мене чеки, такі суми, 285, 285, а наче тут я взяла на мільйони. Значить так, погнали. Купила отаку штучку, я не знаю, скільки вона коштує. Це я купила собі для косметики. Для косметики, тому що в мене в одній коробці там чи в трьох коробках все. А це я купила таку штучку, дішманська, це в Аврорі. О, і я сюди собі все поскладаю, таке, знаєте, що все буде стояти. У нас же все, в нашому регіоні все стоїть. От воно в мене все буде таке по цим. Правда, тут дирочки під ними, бачите, щось я не подумала. Або ці дирочки пришити таку збоку, таку знизу взяти. Ну, коротше, отаки взяла таку ерунду. Потім я купила 10 штучок отаких супчиків моїм цим подкидишам. Купила 10 штучок такі супчики. Ну, в кого є коти, ті знають. По 12 гривень. 10 штучок. Купила за 24 гривні отаку дішманську. Видно, що 24 гривні. Чоловікові потерти його боти, щоб він ходив на рибалку, чи куди він там буде ходити. Купила кілограм з чимось мандарини. Мандарини дуже дешеві, 66 гривень кілограм. Купила дві таких котам по 20 гривень, вони коштують так 29 чи що. Купила кукурузу. Всі нормальні люди беруть нормальні банки, ну я ж, як завжди, побиту, погнуту. Ну не бачила, не бачила, трохи погнута. Нічого страшного, кукурузка. Купила такий хліб наш місцевий, тост. Другий хотіла, не було вже, розібрала. Купила ось такі цукерки. Вони коштують 30 гривень, це 80 центів, 200 грам. Це якби зернята, соняшникові зернята вже полущені і там всякими солодкими смаколиками. Потім купила ліщину 270 грам, коштує 126 гривень. І купила білочку чоловікові 68 гривень. Ну ось, прервалась мій запис тут по 3 хвилини. 68 гривень Білочка. 200 з чимось грамів. І далі, що я ще купила? Що я ще купила? Раз, два, три, чотири, п'ять. 5 віскаса купила. Такі юніор, але вони, я вважаю, що вони більш калорійні. Для кішок купила 5 штучок по 16 гривень. Купила два ось таких 52 гривні. Господиня. Я господиня по 50, 104. Купила, друзі, ось таке котам 70 гривень, 5 штучок, такі тверденькі палички, смаколики. І купила ось такий паштет. Дворовим чоловік купую, я не купую. Ну, буває, купую, сьогодні не купляла. 2, 5, отакі баночки. Вони у нас по 24 гривень, це тільки в Епіцентрі, я заходжу і там беру. 9 баночок. Чомусь я рахувала 10, але я щось взяла 9 баночок. Це ще не все. 9 баночок ось такого корма по 24 гривні. Тут в мене цілі простирадла чеки. Я беру, бо я заходжу в магазин. Потім ще я купила такі чіпси, ну, які великі. Ну, такі немаленькі. Мій чоловік любить такі чіпси. Потім купила молоду капусту, зварю борщ зараз. Пізніше. Потім купила квасолю ось таку. Потім купила петрушку ось таку. Потім купила ось таку томатну пасту Holiday. Купила ось таку заправку. Я зварю сьогодні такий борщ. Тут, виходить, торчин. Заправка томатна з болгарським перцем. Сусідка мене навчила. Купила один, ну, купляти цю приправу сусідка навчила. Один перець 245 гривень кілограм. 245 гривень. 5 євро кілограм. 36,75, 80 центів. Один перчик. І купила два бурячки. І пакет. І за це все, що я вам показала, я заплатила 1300 гривень. 1300 гривень я порахувала, що це 31 долар. Або ж 25 євро. Хто не живе в Україні, хто живе в Німеччині, в Польщі, мені там вже повідвикали від наших цін, то я вам перевела в євро і в долар. 25 євро за це все я заплатила. Або ж, скільки я сказала? 31 долар. Нормально чи багато?